Добрий день, з вами магазин Market-Dveri. До вашої уваги двері від компанії Rodos. Це фарбовані двері, колекція Cortes, моделька Dolce, колір рал сімдесят тридцять сім. В даному випадку ми бачимо, що те, це щитове фарбоване полотно, котре має таке фрезерування в декілька етапів, за рахунок чого ми бачимо дуже таку сучасну сіру модель, дуже об'ємну. Телескопічний, телескопічна лиштва, приховані петлі, ручка, магнітний механізм. Виглядають вони досить-досить непогано, однаково з двох сторін. Їх можна замовити різних розмірів, можна замовити різних кольорів. Також можна трошки змінити модель на ту, яку вам більш подобається, якщо ця вам не підходить. Але така модель дуже популярна, колір дуже популярний, такий сірий зараз всі хочуть там лофт, білий, сірий. Тому зверніть на них, на них увагу. Двері від компанії Rodos. Якщо вони вам до вподоби, звертайтесь в магазин Market-Двері.